Доброго дня, шановні підписники! Якщо ви дивитесь це відео, напевно, ви, як і ми, зіткнулися з питанням в роботі моніторингової платформи Solarman. У нас було досить багато сонячних електростанцій заведено в цій платформі, і з 18 серпня цю платформу Solarman перестав підтримувати, тобто вона не працює. І ті станції, які ви додавали, наприклад, за допомогою програми Solarman Pro в цей застосунок, просто зникли. Зараз розкажу, чому це вийшло і що з цим робити. Вийшло це тому, що Solarman компанія вирішила закривати один продукт, тобто Solarman Pro, і всі свої зусилля сконцентрувати на розвитку іншого продукту, тобто Solarman бізнесу. Є декілька шляхів вирішення. Найпростіше і найбільш частіше запитання – це для інверторів Solis перейти на нову платформу, яку розробила компанія Ginlong Solis. Відповідно, вона називається Solis Cloud. Деякі інші інвертори, які, наприклад, у нас були заведені на цій платформі, типу AFO, вони продовжують працювати і мігрували вони фактично автоматично. Тепер більш детально, як заново завести сонячну станцію на інверторі Solis уже в іншому застосунку. І ще один такий момент. Якщо ви спробуєте в Solarman Business завести ту станцію, яка у вас була в Solarman Pro, то нічого не вийде. Чому? Тому що цей логер вже підв'язаний до якоїсь сонячної станції із Solarman Pro, і при спробі його додати в сонячну станцію в Solarman Business, він висвічує попередження, що такий логер вже є встановлений, прив'язаний до деякої станції. В нормальному випадку, тобто до 15 серпня, ми ці станції просто видаляли з Solarman Pro і заново створювали Solarman Business. Ніяких питань не було. Зараз же ви просто не зможете технічно їх видалити із Solarman Pro, так як він недоступний. Тому єдиний вихід для тих, у кого є сонячні станції на інверторі Solis, просто мігрувати на платформу Solis Cloud. Це дуже швидко, я зараз там за півтори хвилинки розкажу, як це зробити. Перше, що потрібно зробити, це скачати програмку Solis Cloud. Програмка Solis Cloud, ось так вона виглядає, оранжевенька. Ви можете скачати її або в Play Market, або в App Store. Заходимо сюди в програмку. Ми бачимо таке стандартне віконечко. Нам треба зайти, бачите, внизу зліва розділ Plant, натиснути кнопочку «Добавити» і додати сонячну станцію, вважайте, вручну. Тут, як і скрізь в моніторингових платформах, потрібно ім'я сонячної станції. Ми називаємо свої сонячні станції досить стандартно. Тип сонячної станції. У нас приватна сонячна станція. Встановлена потужність. Отут потрібно ввести встановлену потужність саме сонячних батарей для того, щоб моніторингова платформа могла оцінити, на скільки відсотків від максимальної вони працюють. У нас 12 штук 535 райзенів, тобто у нас потужність 6,42 кВт.
Де вона знаходиться? Треба клікнути, вибрати на карті її місце положення. Time Zone у нас в літній час GMT плюс 3. Та валюта євро, так як ця станція по зеленому тарифу, 12,88 євроцента. Тут можна відразу додати власника або гостьові так звані аккаунти, які дозволяють моніторити цю станцію. Цю інформацію можна заповнювати, можна не заповнювати, тут нічого особливо важливого для створення станції, принаймні тут немає. Натискаємо «Створити станцію», обновляємо. І бачите, у нас зараз СЕС 30 кВт Червоногригорівка з'явилася. Коли ми в неї перейдемо, він спитає, чи не хочемо ми додати даталогер. Звичайно, ми хочемо. І тут потрібно вибрати «Ввести вручну». 40 80 417 389. Нажимаємо Done, нажимаємо ОК. Єсть. Тепер можна зробити огляд станції. Він пропонує сконфігурувати цей даталогер. Ми не будемо конфігурувати. Справа в тому, що ця станція знаходиться в такій зоні прифронтовій, де немає особливого інтернету, і тому він її не бачить і пропонує нам сконфігурувати. Коли там з'явиться інтернет, вона, відповідно, тут даталогер перестане бути офлайн і з'явиться онлайн. Бачите, 21 день назад він був онлайн, потім закінчився інтернет. Коли він знову з'явиться, він там з'явиться найближчим часом, я знаю, що вже йдуть ремонти лінії інтернету, цей даталогер у нас тут засвітиться і вона буде виглядати ось приблизно так, як оця станція, яку ми вчора додали сюди. Бачите, вона вже працює, хоча тільки вчора ми її додали і дуже швидко запрацювала. Якщо потрібно додати користувача до сонячної станції, то це теж можна зробити. Для того, щоб додати кінцевого споживача, вам потрібно зайти в розділ «Змінити інформацію», вибрати, бачите, вверху тут я листаю стовпці, ось, зв'язані аккаунти, натиснути Set Owner і тут ввести email вашого клієнта, який вам він надасть. Можна відразу ввести, а клієнт уже потім цей застосунок завантажить, зареєструється під цим e-mail і відразу з'явиться у нього станція в його системі моніторингу.